Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 2, відняти 3 рівня 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 2 буде мінус 1, 3 відняти 4 буде мінус 1. Мінус 1 порівнює мінус 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.